Привіт, любі друзі! Сьогодні вам розповім про DPP, DPČ, про фіксовану кількість робочих годин на тиждень, підтвердження про працевлаштування, перерви на роботі, умови праці неповнолітніх працівників. Угоди про виконання робіт поза межами трудових відносин – це у нас DPP та DPČ. Договір про виконання робіт – це один з видів договірних відносин між працівником і роботодавцем. DPP укладається в письмовій формі і повинен містити термін, на який він укладається, визначення завдання діяльності, що ви будете робити, узгоджений розмір винагороди, це ваша заробітна плата, і обсяг роботи, але перевищувати не повинно 300 годин на один календарний рік. Працівник може укласти DPP з будь-якою кількістю роботодавців. Обсяг роботи на одного роботодавця не може перевищувати 300 годин на календарний рік в рамках DPP. Навіть якщо ви укладаєте декілька DPP з одним і тим же роботодавцем, кількість годин робіт за всіма укладеними вами DPP не повинна перевищувати цей ліміт, тобто 300 годин на один календарний рік. Якщо по DPP ваша заробітна плата становить 11 499 КЧ, то роботодавець не сплачує за вас соц- та медстрахування. Внески на соц- та медстрахування при заробітній платі 11 499 не стягуються з вашої заробітної плати, але в такому випадку ви повинні самостійно сплачувати медичне страхування. У 2025 році це сума 2808 корун чеських на місяць. Якщо заробітна плата по DPP становить вже 11 500 корун чеських, то за вас роботодавець сплачує мед та соцстрахування. Це у відсотках 33,8 від вашої грубої заробітної плати. Кошти на мед та соцстрахування стягуються з вашої ЗП також, це 11,6 від вашої грубої заробітної плати. DPČ – це одна з форм договірних відносин між працівником і роботодавцем. Він укладається в письмовій формі і повинен містити, знову ж таки, період, на який укладається DPČ, визначення завдання або діяльності, чим ви будете займатися, розмір узгодженої винагороди, заробітна плата і обсяг роботи. Працівник може укласти DPČ з будь-якою кількістю роботодавців. Обсяг роботи одного роботодавця в рамках DPČ не повинен перевищувати в середньому половину передбачуваного тижневого робочого часу. Оцінюється за весь період дії договору, максимально це 52 тижні. Навіть якщо ви укладаєте кілька договорів про виконання робіт з одним і тим же роботодавцем, тривалість робочого часу для виконання робіт за всіма договорами DPČ не може перевищувати ліміту протягом одного календарного року. Нормальна тривалість робочого часу становить 40 годин на тиждень, на DPČ максимум 20 годин. При щомісячній заробітній платі по DPČ це 4499 корун чеських станом на 25 рік, йде звільнення від соц- та медстрахування, не сплачується ні з працівником, ні роботодавцем. Однак, якщо ви ніде не сплачуєте медичне страхування і ви не є так званою державною застрахованою особою, тобто ви не пенсіонер, не студент, ви не у відпустці по догляду за дитиною, ви повинні сплачувати медичне страхування.
Це 13,5% від мінімальної заробітної плати за рік. У 2025 році це мінімалка у нас становить 20 800 корун чеських. А якщо щомісячна заробітна плата становить понад 4500 корун чеських, то оплачується соц, медстрахування, працівник сплачує 11,6 від грубої заробітної плати, роботодавець сплачує 33,8 від грубої заробітної плати. Якщо ваша заробітна плата становить 4499 корун чеських, то ви не берете участі у страхуванні на випадок хвороби. Якщо ви матимете заробіток понад 4500 станом на 25 рік, ви станете платником страхування на випадок хвороби. Повідомлення про звільнення по DPP та DPČ. Заява за власним бажанням може бути подана без вказання причин звільнення. Термін відпрацювання становить 15 днів з дати вручення заяви за власним бажанням роботодавцю. Тривалість фіксованого робочого часу становить 40 годин на тиждень. Тривалість встановленого тижневого робочого часу для працівників, які займаються, наприклад, видобуванням вугілля, руд, корисних копалин, на будівництві шахт, це у нас іде 37,5 годин на тиждень. При двозмінному режимі роботи там іде 38,75 годин на тиждень. Для працівника молодше 18 років тривалість зміни в один день не може перевищувати 8 годин та не може перевищувати 40 годин на тиждень. Що стосується перерви на роботі, роботодавець зобов'язаний надати працівникові перерву для харчування та відпочинку тривалістю не менше 30 хвилин після 6 годин безперервної роботи. Для неповнолітніх працівників така перерва повинна надаватися максимум через 4,5 години безперервної роботи. Якщо перерва на їжу та відпочинок розділена, принаймні одна частина перерви повинна бути не менше 15 хвилин. Перерви на харчування та відпочинок на початку та в кінці робочого дня не надаються. Перерви на харчування та відпочинок, що надаються на роботі, не зараховуються до робочого часу. Загальна кількість понаднормових робіт не повинна перевищувати в середньому 8 годин на тиждень протягом періоду, який не може перевищувати 26 тижнів поспіль. Згідно законніку праці, параграф 94, тривалість нічної зміни працівника не повинна перевищувати 8 годин протягом 24 годин поспіль. Якщо це неможливо з виробничих причин, роботодавець зобов'язаний розподілити встановлену тижневу норму робочого часу таким чином, щоб середня тривалість зміни не перевищувала 8 годин протягом періоду не більше 26 тижнів поспіль. При цьому середня тривалість нічної зміни розраховується на основі п'ятиденного робочого тижня.
На вашу вимогу роботодавець зобов'язаний дозволити вам ознайомитися з вашим журналом обліку робочого часу та розрахунком заробітної плати і зробити з них виписки або копії. Мінімальна заробітна плата в Чехії на 2025 рік становить грубого 20 800 корун чеських. Мінімальна заробітна плата – це найнижчий рівень винагороди за працю працівника. Заробітна плата за договором ГІПП не може бути меншою, ніж мінімальна заробітна плата. Мінімальна заробітна плата не повинна включати оплату понаднормових робіт, доплату за роботу у святкові дні, роботу у важких умовах праці, підвищене навантаження у сфері охорони здоров'я та роботу в суботу чи в неділю. Заробітна плата повинна бути узгоджена, визначена до початку роботи, за яку виплачується ця заробітна плата. У день початку роботи роботодавець зобов'язаний видати вам письмовий розрахунковий документ, мздовий вимір, що містить інформацію про спосіб оплати праці, час і місце виплати заробітної плати, але якщо така інформація не міститься в самому договорі або у правилах внутрішнього розпорядку. У разі зміни відомостей, зазначених у розрахунковому листі, роботодавець зобов'язаний письмово повідомити про це працівника не пізніше дня, коли ці зміни набрали чинності. Під час щомісячного розрахунку заробітної плати роботодавець зобов'язаний надати вам документ, що містить відомості про вашу заробітну плату та здійснені відрахування. На вашу вимогу роботодавець зобов'язаний пред'явити документи, на підставі яких здійснювався розрахунок вашої заробітної плати. Працівник, який був визначений тимчасово непрацездатним, має право на компенсацію заробітної плати протягом перших 14 календарних днів тимчасової непрацездатності, якщо на дату тимчасової непрацездатності працівник відповідає умовам, які дають право на отримання допомоги по тимчасовій непрацездатності. А відповідаєте ви, якщо працюєте, наприклад, по DPP і маєте заробітну плату 12 500 корун чеських. Відповідно, як ви, так і ваш роботодавець вже повинні сплачувати внески на соцстрахування. Те ж саме і DPČ, але з заробітною платою 4500 корун чеських. Якщо заробітна плата менше по DPP 11 499 і по DPČ у нас 4499, не ви, не ваш роботодавець не робите внески на соцстрахування, відповідно, ви не маєте права на компенсацію заробітної плати протягом перших 14 календарних днів тимчасової непрацездатності. Роботодавець він має право вас перевіряти, чи дотримуєтеся ви режиму тимчасової непрацездатності, чи залишаєтеся ви за місцем проживання, та чи дотримуєтеся ви часу і обсягу дозволених виходів. Працівниця має право на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами тривалістю 28 тижнів. Якщо працівниця народжує одночасно двох або більше дітей, то має право на відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами тривалістю 37 тижнів. Як правило, працівниця йде у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами з початку шостого тижня до передбачуваної дати пологів.
але не раніше початку восьмого тижня до цієї дати. Якщо працівниця бере відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами менше 6 тижнів до пологів, оскільки пологи відбулися раніше, ніж було зазначено лікарем, відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами оплачується з дня її початку до закінчення періоду, про який я тільки що говорила. Роботодавець надає працівникові на його письмову заяву відпустку по догляду за дитиною, це у нас родічовська доволена. Відпустка по догляду за дитиною надається матері дитини після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, після того, як закінчиться матерська, а батькові з дня народження дитини, але не довше, ніж до досягнення дитиною трирічного віку. На родічак може жадати хтось один з батьків. Обидва батьки одночасно бути не можуть на родічовське доволення на одну і ту ж дитину. За 30 днів до початку родічовської доволення потрібно подати заяву. Якщо ви не можете виконувати свою роботу через тимчасовий дефект, спричинений не з вашої вини, поломкою устаткування, перебоями в постачанні там сировини, неякісні робочі матеріали або інші виробничі причини, це є простоєм. І якщо вас не було переведено на іншу роботу, ви маєте право на заробітну плату в розмірі не менше 80% свого середнього заробітку. Тривалість відпустки повинна становити щонайменше 4 тижні на календарний рік. Тривалість відпустки для педагогічних працівників, для науково-педагогічних працівників університетів становить 8 тижнів на календарний рік. Роботодавець визначає тривалість відпустки. Якщо відпустка надається кількома частинами, то принаймні одна з них повинна бути не менше 2 тижнів. Роботодавець зобов'язаний письмово повідомити працівника про період відпустки щонайменше за 14 днів, якщо з вами не погоджено коротший термін. Роботодавець може встановити і колективну відпустку, тільки якщо це необхідно з виробничих причин. Колективна відпустка не може перевищувати 2 тижнів. Таку практику колективних відпусток, коли у відпустку йде цілий завод, часто можна зустріти. Ви маєте право на заробітну плату в розмірі свого середнього заробітку за період відпустки. Ви маєте право на компенсацію за невикористану відпустку лише у разі припинення трудових відносин. Забороняється залучати до надурочних робіт вагітних працівниць. Роботодавець не має права залучати до надурочних робіт жінок та працівників, які доглядають за дитиною віком до 1 року. Забороняється залучати неповнолітніх працівників до надурочних робіт і робіт у нічний час. Як виняток, неповнолітні працівники віком від 16 років можуть залучатися до нічних робіт тривалістю не більше 1 години, якщо це необхідно для їхнього навчання, професії, але під наглядом працівника віком від 18 років. Роботодавець зобов'язаний відшкодувати працівникові шкоду, заподіяну нещасним випадком на виробництві, якщо шкода сталася під час виконання трудових обов'язків. При закінченні тривалості ГПП роботодавець зобов'язаний видати працівникові довідку про працевлаштування, в якій зазначаються деталі працевлаштування, тривалість трудових відносин, потім вид виконуваної роботи, відпрацьований час, Чи здійснювалися відрахування заробітної плати працівника, який орган видав розпорядження про відрахування, на чию користь ці відрахування відраховували. Роботодавець зобов'язаний надати інформацію про розмір середнього заробітку, про те, чи були трудові відносини розірвані роботодавцем на підставі порушення, пов'язаного з роботою, яку виконував працівник. Ця вся інформація потрібна для оцінки прав на допомогу по безробіттю. До тривалості періоду працевлаштування відносяться періоди, коли ви не працюєте через перешкоду для роботи. Наприклад, ви перебуваєте у декретній відпустці, чи це відпустка по догляду за дитиною, матерська, родічовська доволена. Відносяться святкові дні, дні, коли ви берете відгул за понаднормову роботу. Все це рахується, враховується у загальну тривалість ваших трудових відносин з роботодавцем. На цьому я завершую сьогоднішнє відео. Будьте обізнані, знайте свої права в трудових відносинах, будьте уважні. Дякую вам за перегляди, дякую вам за увагу і гарного вам дня!